Купи собі той довбаний букет. Це не просто чергова книга про саморозвиток. Це відверта, подекуди емоційно болюча, але надзвичайно життєствердна історія жінки, яка вирішила взяти відповідальність за власне щастя. Тара Шустер – успішна телепродюсерка. На перший погляд мала все – кар'єру, впливових друзів, гроші. Але за фасадом успіху ховалася людина, яка не знала, як подбати про себе, як відчувати справжнє щастя та як звільнитися від вантажу минулого. Книга є поєднанням автобіографічного роману, щоденника рефлексій і практичного посібника з самотурботи. Вона містить як особисті історії авторки, так і реальні поради, які допомогли їй вирватися з емоційної ями та навчитися будувати життя, в якому вона справді почувається добре. Про що ця книга? Це історія про внутрішні травми, про те, як наші дитячі переживання формують нас у дорослому житті, а також про те, як навчитися по-справжньому любити і підтримувати себе. Тара ділиться спогадами про своє дитинство, яке було далеко не ідеальним. Нестабільні батьки, емоційне насильство, самотність. Вона розповідає, як ці ранні травми зробили її жінкою, яка приховувала свій біль за успіхами, але всередині почувалася порожньою. В один момент вона зрозуміла, якщо не змінити підхід до життя, вона просто зруйнує себе. Тоді вона створила для себе систему маленьких, але значущих дій, які допомогли їй навчитися турбуватися про себе. Перше. Самотурбота. Це не егоїзм, а життєва необхідність. Авторка закликає перестати чекати, що хтось прийде і зробить вас щасливими. Вона пояснює, що елементарні жести турботи про себе, наприклад, купівля квітів, приготування смачної їжі, прогулянка парком, можуть стати першим кроком до усвідомлення власної цінності. Друге. Минуле впливає на нас, поки ми його не опрацюємо. Дитячі травми та старі патерни поведінки керують нами, поки ми не усвідомимо їхній вплив. Тара підкреслює, що без глибокої роботи над собою неможливо по-справжньому рухатися вперед. Третє.
Журналінг – потужний інструмент самопізнання. Письмо стало для авторки способом зрозуміти себе, свої почуття та страхи. Вона радить вести щоденник, записувати свої думки та розбиратися в них, щоб краще зрозуміти власні емоції. Четверте. Говорити собі компліменти важливо так само, як чути їх від інших. Ми часто чекаємо схвалення ззовні, але насправді найважливіше, як ми ставимося до себе. Тара пропонує практику позитивних афірмацій, яка допомагає поступово змінити власне мислення. П'яте. Маленькі перемоги важливі. Люди часто знецінюють власні досягнення, чекаючи великих змін. Авторка нагадує, що навіть маленькі кроки – це вже прогрес. Святкувати свої досягнення – це спосіб показати собі, що ти цінний. Для кого ця книга? Ця книга для всіх, хто хоч раз відчував себе розбитим, втомленим і не знав, з чого почати своє нове життя. Вона особливо підійде тим, хто намагається тримати все під контролем, хто боїться визнавати свої емоції і хто звик приділяти увагу всім, окрім себе. Тут немає жорстких правил чи магічних рішень. Натомість є багато щирості, гумору, ідей для роздумів та конкретних вправ, які можна застосувати у своєму житті. Враження від книги. Це одна з тих книжок, які хочеться перечитувати. Вона написана легко, з гумором, але при цьому дуже глибока. Авторка говорить просто про складні речі, не намагаючись здаватися гуру, а радше виступаючи як подруга, яка вже пройшла цей шлях і хоче допомогти іншим. Купи собі той довбаний букет – це нагадування про те, що ми варті турботи, любові та радості. І якщо ви чекали знак, щоб зробити щось приємне для себе, то ось він.